І протягом дня протести у Кіровограді проходили мирно і без сутичок. Активісти чергували на центральній площі зранку. Вони роздавали листівки та збирали гроші для Київського майдану. Євромайданівці наголошують, вони проти насильства та бійок. Продовжить тему Дарина Романська.
На центральній площі люди почали збиратися вранці. Кілька десятків активістів закликали перехожих не бути байдужими. Майданівців вразила бабуся, яка пожертвувала шістсот гривень.
Питає в мене, це для тих, хто там стоїть? Я кажу, так. І вона дістає з свого карману ці гроші, кидає мені з очами, ну, вона плаче і, не знаю, це було важко.
Активісти підкреслюють, це мирний протест. Жодних сутичок чи штурмів влаштовувати не будуть.
Аргументовано подані заявки, ми не збираємося штурмувати нікого, нічого, підпалювати, бити і так далі. Ми абсолютно мирні громадяни.
Є інформація, що з Кіровограда вивозять тітушок, їм безперешкодно. Люди, які чесні, нормальні люди, підприємці, врачі, педагоги, вони не можуть добратися до Києва, їм забороняють їхати в столицю.
Правоохоронці інформацію заперечують, кажуть, рух на Київ не обмежують, просто виконують свої обов'язки.
Закиди щодо перешкоджання працівниками ДАІ виїзду е, транспорту за межі області ми відкидаємо. Е, автоперевізники працюють в звичному режимі. Єдина вимога до них – це належний технічний стан транспортних засобів.
Ситуацію жваво обговорюють у соцмережах. В інтернеті з'явилася інструкція для кіровоградського євромайданівця. Також у мережі нарікають на відміну рейсів у напрямку столиці. Проте у білетних касах інформацію спростували.
Сейчас все согласно графиков отправляется. Ближайший тринадцать тридцать отправляется, следующий семнадцать десять и следующий двадцать три пятьдесят пять.
Кіровоградці звертаються і на гарячу лінію губернатора, вимагають вберегти область від провокацій та силових конфліктів.
Операторами горячей линии зафиксировано уже более пятидесяти обращений от жителей города Кировограда, а также жителей нашей области. Основное обращение к тому, чтобы не допустить силовых вариантов развития событий в нашей области за сохранение стабильности.
Говорять про це і ті, хто виходить на вулиці. Активістки власноруч роздрукували листівки з хронологією подій. Закликають, вбивства треба припинити.
Я не пам'ятаю, щоб щось близько подібне було в Україні. І я вважаю, що це ненормальна ситуація і не можна мовчати в такій ситуації. Тому я, я мама, я не можу їхати зараз на Київ, але ну, якась дія, щоб не сидіти, щоб не, не сходити з розуму вдома.
Что она такое творит, что наши дети там погибают. Я за то вообще, чтобы, конечно, мир был, но не таким способом.
Дарина Романська, Ігор Токар, Микола Головко, Ілля Зельонкін. День за днем.